Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні була в АТБ, в м'ясному магазинчику та у Галі Балуваній. Зараз покажу, що купила. Так, в АТБ купила дитячу пюрешку. Зараз знижка Bob Snail яблуко малина. Син дуже любить цю пюрешку. Також пюре Чудо-чадо яблуко банан. Ось таке. Бо кожного дня йому даю таку пюрешку. З прогулянки добре заходить додому, коли даю пюрешку поїсти. Так, сьогодні будуть пельмені, тому до пельменів купила ось таку сметану 20%, просто квашена, невеличку упаковку, щоб не залишалася, бо потім тіліпається по холодильнику. Треба щось придумувати, готувати з неї. Молоко, як завжди, купила ось таке питне, своя лінія. Цей вишневий рулет до чайочку, свіженький був, тільки привезли у нас в АТБ, тому купила. Також три яблучка Red Chief, ті попередні вже з'їли, дуже нам подобаються. І синочок добре їсть, і мені подобаються. Так, ось такі три яблучка, величенькі такі. Так, сирок купила твердий, ось такий польський. Але дивилась, що будуть класні знижки на Чорну п'ятницю в АТБ. Хочу купити іще про запас пару упаковок собі в холодильник. Ну і треба список скласти, тому що там багато чудових пропозицій будуть, і хочеться нічого не пропустити. Там підгузки будуть вигідно, здається, головне, щоб не розібрали. Сир, ну і ще подивлюсь, що може. Лавровий лист закінчився, треба було купити. Також зараз знижка для сина, купила ось такий йогурт Мілупа. Малина шипшина, такий ще не пробували, наче. Ще овочі треба було купити, ось таку цибульку. Хороша була, дрібненька, але хороша, не в'яла. Ще морквинку ось таку купила, теж свіженька, така гарна, не в'яла. І картопельку набрала. Картопля була не дуже сьогодні, брудна. Ціну, як завжди, вкажу і за кілограм, і за ту кількість, що купила. І ще купила цукерочок. У мене ще є попередні, ті, що вчора брала. Ось ці цукерочки Bonbliss, зараз на них знижка. Сьогодні, до речі, почалась. Зараз покажу цінник. За 152 гривні за кілограм. Я на 65 майже купила. Там є іще синенькі з кокосом, але вони мені не дуже сподобались. Тому купила ось такі горіхові зелененькі. Вони, здається, горіхові. І такі червоні, не пам'ятаю з чим, але вони дуже смачні. У кого в АТБ є, візьміть, спробуйте обов'язково, якщо любите солодке. Так, у Галі Балуваній купила пельмені. Сьогодні курки свинини не було, була яловичина свинина.
Ось така величенька упаковка. Також купила сирнички в морозилку, закінчились. Дуже люблю сирники з Галі Балуваної. Ось таку велику упаковочку взяла. А в м'ясному магазинчику купила ось такий великий шматок ошийок свинячий. Він трошки жирненький, але на вигляд було хороше. Вийшло це на 155 гривень, тому що чек мені не дали, там у них щось касовий апарат не працює. Так, тепер це були усі покупочки. Дякую вам за увагу, за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. До зустрічі у нових відео. Бувайте!